Розкоші е, хонки у Межигір'ї. Відкриття для відвідувачів клубний будинок е, пожитків корупціонера Януковича відкрили наприкінці березня. Віддавати його можна за окрему плату. Відвідати його можна за окрему плату і лише на спеціальних умовах. Всі прибутки від парку пам'ятки вже вісім місяців. Як надходять в українську скарбницю. Ну і власне сам об'єкт передали в державну власність, зазначили управителя, назначили і складають план розвитку. Керівництво ставить амбітну мету щодня приймати до п'яти тисяч відвідувачів Хонки. Що можна побачити в Межигір'ї, А що таке закрите для гостей? Яка ціна власне прогулянки? Про все це розкажемо далі. Площа як три держави Ватикан або трохи менше Монако. Елітні 140 гектарів землі. Це колишня резиденція Януковича, а з липня минулого року власність держави. Працівники метушаться чепурять територію, бо щойно потеплішає на оглядини хонки ринуть відвідувачі. Потрапити до Хонки можна лише з екскурсоводами, тобто на екскурсію, наприклад, щоб просто купити квиточок і зайти в будинок. Не можна саме в цьому будинку. Янукович ховав найбільше вкрадених та надарованих пожитків. Помпезні хороми були закриті три роки. Тут 5 поверхів і 76 приміщень. За холом вітальня у 200 квадратних метрів. Над головою люстри майже на 13 мільйонів євро. Вони з гірського кришталю італійських майстрів. Камін, зеркала оздоблені дорогим камінням, вітражі, помпезні підсвічники і меблі, виробників яких тут вже знають. Походження всього цього добра. Екскурсоводи вивчали три місяці. Шик, блиск і позолота. Дерево, мармур і ось такі колекційні речі полюбляв тікач Янукович. Цей рояль у лімітованій колекції. І таких у світі всього лише 25. Його випустили у 2010 році до 70-річчя лідера гурту «Бітлз» Джона Леннона. І за орієнтовними даними його ціна сягає 250 тисяч доларів. Поряд у кімнаті не менша ексклюзивна річ. Музична скринька, технології її виготовлення 300 років. У кабінеті Януковича і досі його ордени. На стіні сімейний герб зроблений на замовлення у шафах книги, яким по 100 років поверхом вище спальні, ванна кімната. Тут теж багато позолоти і коштовних обрамлень. У коридорі речі втікача. На все це майно резиденції було накладено арешт. Процес передачі у державну власність був довгим і складним, але результативним. Резиденція Межигіря у нас є в принципі взирцем корупції по українськи. Насправді і було арештовано ще з 2018 року. У з року ми отримали рішення в АКС про націоналізацію. Передача всього рухомого і нерухомого майна тривала два з половиною місяці. Комісія провела аудит і виявила ще з опівтисячі неописаних цінностей. Більше 25 тисяч. Тисяч рухомого майна та одиниць, якого треба було описати, інвентаризувати, і воно відповідно відображено в актах. І зараз вже звичайно є в документах бухгалтерського обліку національного агентства Ця територія сьогодні це державний парк пам'ятка садово-паркового мистецтва. Об'єкт є частиною природно-заповідного фонду, який досліджуватимуть та вивчатимуть. Ось на цьому місці, наприклад, у тридцятих роках був монастир. Його пограбували і спалили. І фахівці підозрюють, що невивченого тут ще безліч на це підуть роки. Поки ж пам'ятку охороняють і розробляють план розвитку, бо до передачі в держвласність цим опікувалась громадська організація. З чотирнадцятого року ми не бачимо таких, якихось серйозних ремонтів, які проводились на території парку. Ми бачимо наше контенційне господарство, яке потребує ремонту. Бачимо водопровідне господарство, яке потребує ремонту. Оцінки стану ще відбуваються нашими спеціалістами. Масштабних робіт тут поки що не планують. Для цього треба оцінка і відповідна документація. Поточні роботи будуть. Можливо, перефарбують фасади і підклеять те, що відвалилося за 10 років. Недоступні поки що для відвідувачів так звані гараж Януковича із ретроавтомобілями. і ось цей тунель кохання. Він зроблений з дерева. Ми боїмося, щоб нічого не впало там, наприклад, на голову нашим відвідувачів. Тому для їхньої безпеки ми перекрили туди вхід. Все інше відкрите для прогулянок. Вхід на територію для дорослих коштує 300 гривень. У вівторок діє знижка у 50%. Екскурсія у Хонку обійдеться 550 гривень в усі дні, крім понеділка. Бо цей день відведено під генеральне прибирання.